Футболочки мікс першого сорту 10 кілограмів. Першою йде така класна сіренька футболочка. На літо супер, дуже легенька. Наступна така класна з комірцем. Це у нас розмір емочка, чоловіча. Знову ж таки, з комірцем, чорненька, класна. Розміру, на жаль, немає. Ось така в темно-синьому кольорі. Тут є і жіночі футболочки, і чоловічі. Ось така жіноча класна, дивіться. Різні розміри. Ось такого плану футболочка, дивіться, з такими сердечками. Маєчки, дивіться, які гарні. Ще одна маєчка, дивіться. Топ-майка, дуже класна, жіноча. Ось така маєчка. Тут ще у нас навіть футболочка з бірочкою є. Наступна ось така. Така класна. Це бодік, футболочка з довгим рукавчиком. Розмір 36. Наступна, знову ж таки, з бірочкою, дивіться, яка класна. Маєчка легенька, на літо супер. Це у нас розмір не вказаний. Дивіться. Оп. Ще одна схожа. Тут вже пише розмір, розмір емочка. Маєчка чорненька, класна. Легесенька. Ще одна у бордовому кольорі. Так, це у нас футболочка. Дивіться, топ-футболочка. Ще одна. Може, давайте я вам... Оп. Дивіться, яка класна. Суперова. Розмір елічка. Наступна ось така класна.
Далі у нас футболочка з комірцем чоловіча від Adidas. Розмір 2XL. Маєчка на таких тонесеньких бретелечках, дуже мила. О, це у нас щось. Дивіться, яка класна. Ось така. Ще вам показую буквально пару футболочок і завершую відео. Але їх тут залишилось дуже ще багато. Дивіться, бачите, я казала, є і більші розміри, і менші, і топіки, і маєчки, і футболочки.
Так їх.
Мішечку за 10, точніше на 10 кілограмів може попастись на любий смак, любі футболочки, маєчки, топіки. Дивіться. Ну, ще вам покажу. Вау, це взагалі, дивіться. Крутезний. Тут ще їх залишилось справді дуже багато. Тому, якщо вам сподобався цей лотик, пишіть в коментарі або до нашого менеджера.